Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зробимо лелеку. В Україні лелека вважається вісником весни. Лелека – це символ любові до батька і матері. Це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Кажуть, щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птах священний. А ще лелека приносить до оселі немовлят. І щасливий той двір, де є гніздо лелеки, тоді його обходять стороною всі негаразди та негода. Тож давайте ми з вами зробимо аплікацію «Лелека» як символ оберіг нашого дому. Тож, діти, для того, щоб зробити лелеку, нам необхідно підготувати такий матеріал. Білий аркуш паперу, зелений картон, невеличкий аркуш паперу червоного кольору, олівець, клей, ножиці і точилка. Тож, малята, почнемо працювати. Беремо олівчик, беремо білий аркуш паперу, беремо вашу долоньку, прикладаємо на папір і обводимо долоньку. Тепер її вирізаємо. Внизу ручку заокруглюємо. Ось так вирізали. Тепер беремо шматочок той, що у нас залишився, і точилку. І обводимо кружечок. Також його вирізаємо. Ось вирізали. Тепер беремо аркуш паперу, згинаємо його ось навпіл. Тепер вирізаємо. Розрізаємо навпіл. Ось є. Тепер беремо, вирізаємо трикутничок.
Ось один трикутничок. І ось інший. Вирізаємо таких два трикутнички. Ось. А тепер ми всі ці деталі склеїмо. Беремо картон і нашу долоньку змащуємо її клеєм. Прикладаємо і пальчиками притискаємо, приклеюємо. Приклеїли. Тепер приклеїмо голову, кружечок. Намастили клеєм. І ось так приклеїли, пальчиками притискаємо. Так. Верхнє крило ми загинаємо вниз. Ось. Ось так. Тепер ми приклеїмо дзьобик. Беремо трикутнички. Ось. Беремо ще один трикутничок. Ось, приклеїли. А тепер з двох смужечок ми зробимо лапки. Так. Тепер прикладаємо спочатку. Ось так. А тепер нижні ось так загинаємо. І робимо лапки. Ось, виміряли, а тепер лапки приклеїмо. Ось, приклеїли. А тепер ми можемо взяти фломастер чорного кольору і намалювати крильця.
А також ми можемо намалювати око. Малюємо око, кружечок. І також намалюємо серединку ока. Ось, малята, подивіться, який гарний лелека у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!